Ми наноситимо зелену супергумову фарбу е, на файлики, покажемо еластичний цей ефект. Будемо наносити два шари, між ними дві години будемо чекати. І можна буде зі- зіжмакати його, показати ефект, е, що вона буде вирівнюватися. До речі, є ще декілька кольорів, взагалі кольорів багато. Наноситься на безліч різних основ. Це може бути дерево, метал, цинкований метал, е, може бути чорний метал, П В Х. Е, Дуже крута фарба, вже в готових є кольорах. Е, Є фасовки один, два, три з половиною та дванадцять кілограмів. Витрата сто сорок грамів на квадратний метр. Е, З великого відра можна закрити два ша-, в два шари сорок два квадратних метри. Універсальна фарба, дуже класна, першого класу, можна стирання, можна навіть мити її. Наноситься зовні, всередині, може бути стіни, стеля. Дуже крута фарба. Замовити її на нашому сайті укргост крапка ком крапка ю а. І, до речі, якщо ви замовите, е, до кінця цього місяця, отримаєте знижку тридцять відсотків на неї. Е, Замовляйте дану фарбу за номером телефону в описі.